Росія оголосить війну Україні в найближчі дні. Також про 40 чимось знищених літаків Росії нашими дронами. Більше того, знищені також партиди пришвартовані атомні підводні човни. Вони також пошкоджені. Розкажу за цю операцію більше, скільки вона готувалась. Потім чи буде ядерний удар, чи не буде зі сторони Росії. Також порозмовляємо за російські полон, де знаходяться наші діти, яких здають на самі розумієте, що не хочуть тут назвати. Отже, поїхали, діліться, друзі, вперед. По перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим. Перепрошую йобнуть. Пані порашки отримав. Є чим і в тому числі і ядерним, що я вам казав, бо, ну, українці не дебіли, українці все життя, щось приберігали, запасали. у кожного українця, десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція вона сучасна. Вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії. Заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто, ну це величез це, це величезний масштаб операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами. Повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока. Кожен з них коштує по сто сімдесятам чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто, ущерб просто нереальний. Космічний також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки. Там інфраструктура дуже серйозно, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені, Тобто новина ну, вона дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос. Я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим. Перепрошую, йобну турашку. І от таких операцій, як зараз, а, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своїм вакуумі живуть, вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі. Чи буде ядерний удар зі сторони Росії. Я, ну це звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним. Особливо наступні два дні треба бути дуже обережні. Де б ви не знаходили взагалі максимально потурбуйтесь про свою безпеку. Але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, а раз із спокон віков. Ну просто нереально. І кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не злетять, не сработають. Там генерал там щось забрали, там розпіляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там неясно не скільки років. От, І самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде Рашка, ну, бомбу там знищувати. Тобто, це перше, якщо буде будувати, це буде тактичною ядерною зброєю. Їх якраз мали нести. Оці от самоліти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там, там подводні лодки або а, кораблі. Да? Тобто всі оці які шахти запускаються, ну це вже там дальнього стеження, ракети, які на, налаштовані на те, щоб знищувати там, міста і так далі. Точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані. Звісно, можна видохнути, але в плані других ракетних ударів, вони ж каби, вони ж ця вся історія. Це може бути, будьте обережні в ці всі дні. Далі йдемо за російські полони. Всі, хто кажуть, за мір з Росії треба міритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які, попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Понял? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну і все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові. Дати. Я реально часто з ними спілкуюсь. Вони вся. Суть їхнього, їхнього життя це захистить Україну і блін знищить рашку, знищить Росію, і ми їм.